Добрий вечір, добрий ранок, доброго дня, близнюки. Я вас вітаю на моєму каналі. Як завжди, ми зараз подивимося для вас поради Таро на лютий місяць. Це коли дуже холодно, це коли всі чекають, у нас цього року високосний рік, буде двадцять дев'яте лютого. Хто святкує день народження, зможе відсвяткувати нарешті. А ми, як завжди, подивимося позитивні поради Таро, які зможуть вам надати можливість стабілізувати свою енергію і прийти до своєї такої позитивної серединки. Я працюю сьогодні на шести колодах Таро, буду витягати карти, трактувати вам. І разом з вами ми подивимося, які енергії оточують нас. Як завжди, ви знаєте, що ви можете сказати: Лена, мені подобається ця карта, пришліть, будь ласка, чітку фотографію, я вам з задоволенням пришлю, можливо, ви хочете працювати з цією картою. Так, перша колода, дуже вона цікава, вона нова, я закохалася. Вона називається Highly Sensitive. Її зробила жінка, яка працює тренером з тими менеджерами, які знаходяться, скажімо так, в стані burnout. Тобто для людей, які дуже багато працюють, для того, щоб вони розслабились і побачили красу життя. Класні картинки, ділюся з ними, ними з вами на своєму каналі в Інстаграмі та в Фейсбуці. Так, близнюки, перша порада для вас від чутливих карт. Близнюки у лютому. Колісниця. Дивіться, хто там буде права здавати. Можливо, ваша дитина буде здавати права на мотоцикл. Можливо, ви будете здавати права. Бо ви нарешті скажете, а поїхала я. Це дорога. Дорога, ви поїдете когось відвідати, притом на великій швидкості, швидкості, і це бажання розвивати себе і рухатись. Як я і казала, лютий такий місяць, коли всі трошки сплять, засинають. Можливо, ви вже отримаєте енергії березня і скажете, я хочу швидкий рух. Або когось запросять знов-таки покататися. Карта подорожі, карта переїзду, придбання е, мотоцикла в даному випадку. Але це карта ще, яка каже, слухай, ну давай вже щось робити. Хорош сидіти, грудень закінчився, свята відбулись, січень, лютий, рухайся. Активно при тому, ви бачите такі яркі кольори. Класна енергія, старший аркан. Наступна колода – колесо фортуни. Колесо року. Зараз вам випаде, напевно, колесо фортуни. Хто його знає. Можливо, і треба подумати, що десь то колесо крутиться фортуни для вас, близнюки. Я ж не просто так це сказала. Що буде відбуватися з вашими енергіями у лютому? Родина. Тут, може, бачите, чоловік, дитина. Четверка жезлів – це карта стабільності, карта придбання якихось матеріальних, в даному випадку хтось, може, квартиру знайде, якщо ви довго шукали.
Ви, можливо, поїдете справді побачити свого чоловіка з дитиною разом, щоб зустрітися. Це карта матеріальної стабільності. Якщо ви говорите про роботу, це знов-таки буде, можливо, новий проєкт у вас, починаєте будувати дом, ви архітектор, і от у вас буде заявка, така заява ем, планувати. Карта святкування, дней народжень, карта от якихось зустрічей, коли люди разом зустрічаються, коли їм комфортно. Тобто у вас, знов-таки, можливо, ви поїдете до когось на день народження, вас запросять. Такий позитивний, скажімо, аспект у лютому, як я і говорила, двадцять дев'ятого числа може вдасться комусь і відсвяткувати день народження. Наступна колода – це поради від янголів, які не сплять, тільки ми їх не чуємо. До речі, коли ви останній раз дякували своєму янголу-охоронцю? Близнюки, напишіть під відео. Коли ви казали, слухай, дякую тобі, ти, напевно, так важко працюєш зі мною, бо я такий чи така креативний. Tritt einen Schritt zurück. А янголи вам кажуть, зробіть крок назад. В даному випадку. Можливо, дуже ви розженетеся на своєму мотоциклі, і е, треба звернути увагу на швидкість. От вам янголи кажуть, не, е, не забувайте це. Зробіть крок назад. А давайте подивимося, що треба зробити крок назад. Е, Оскільки в нас тут перевернута маніфестація. Е, Ви дуже швидко біжите. Коли людина от розжинається, ціль бачить, перепон немає. Вона відривається від реальності і не бачить маленьких деталей або маленьких дзвіночків, які її говорять обережно. Тому янгол каже потихеньку. Можете, до речі, якщо потрібно, то я вам кину фото для того, щоб ви поставили її на телефон. Можливо, коли ви будете якийсь договір підписувати, або ем, квитки купувати, або якась людина вам щось запропонує, давай разом працювати. Вам ця карта каже, почекай, перевір ще раз всі можливості, чи справді ця людина є тим, ким можна, кому можна довіряти. Будьте, будь ласка, обережні. І навіть якщо ви хотіли перейти через дорогу, так, у нас є зебра, подивіться наліво-направо, чи немає там якихось автівок. Вони з'являються незрозуміло звідки. Зробіть крок назад. Наступна колода Magic Soul Tarot. Що вона скаже нам? Ой, так, а вона щось розпадається в різні сторони. Що є у лютому в ваших енергіях, близнюки?
Мір. Закінчення певного періоду. Подивіться, Уборус, наша та змійка, яка нескінченна. У вас закінчується певний період життя. Коли ви вже пройшли уроки, коли ви зрозуміли, що закінчення якраз те, що потрібно мені в даний момент. Що там закінчується? Давайте подивимося. Так, король кубків. Якийсь кавалер у вас є. Що закінчується для вас? Мір і місяць. Закінчується період якихось незрозумінь. Дивіться, які класні дами. Да? Карта Мір і карта Монд. Закінчується період незрозуміння, період страхів, період, коли ви розбиралися з своєю підсвідомістю, коли у вас, можливо, були якісь депресивні моменти. Якщо ви зараз були, як би так сказати, на лікуванні, у вас, можливо, закінчується період лікування, і ви виходите вже в нормальний психічний стан. Хоча постійно потрібно регулярно, скажімо, перевіряти себе на наявність ресурсу, на наявність також негативу. Но у вас по цим картам це зрозуміння. Справді, можливо, король кубків – це в нас король води, тобто рак або скорпіон, або це риби. Відносини, можливо, з цією людиною, вони для вас вже стали чіткими. І ви закінчуєте, ви уходите. Хто декілька разів пропрацьовував, знаєте, місяць має фази. І буває, що відносини з людиною, ви приходите до певного рішення, але кажете, я ще дам один шанс. Знов ідете. І знов ви той самий урок проходите. От зараз карти кажуть, що ви вже пройшли цей урок. І якщо ви намагаєтеся розібратися і уходите, це закінчення. З чим я вітаю? Новий етап. Якщо, кажуть, король помер, то здравствує король. Наступна колода, яка дасть нам пораду. Що ж буде ще таким цікавим у лютому для вас? Маг. Знов таки, це ресурс. Маг – це розуміння. Розуміння того, що е, всі ми є частинкою магічного е, в цьому світі. І маг є е, тим, хто сам відповідає за своє життя. От якщо у вас закінчується період, ви виходите в ресурс. Це взагалі-то чоловіча енергія. Бачите, він має тут всі чотири стихії. Він, е, є зв'язок зверху і знизу, він знаходиться посередині. Зверніть увагу на, можливо, людину, яка знаходиться навколо вас, можливо, це і є маг. Маги – це чоловіки-маніпулятори, та людина, яка вас змушує щось робити так, як йому потрібно. Такі, скажімо, подстави, можливо, колега, який буде використовувати вас, сам собі магічити. Так? І е, З іншого боку, це знов-таки розуміння свого ресурсу, розуміння, хто ви, що ви і що вам нічого взагалі не страшно в цьому житті. Ви все зможете. Ще одна така порада, дівчата, маг має чоловічу енергію. Спробуйте, можливо, подивитися, наскільки у вас баланс чоловічої і жіночої енергії у вас. Ми складаємося з таких двох частинок. Чи ви дуже така дівчинка-дівчинка розплелися, можливо, ви і є зараз мужиком, який не признає слабкості. Ви не дівчинка, да, а ви от такий собі потужний чоловік. Дівчат, це вас стосується. Подивіться, скільки у вас жіночої, а скільки чоловічої енергії. Дуже важливо. І остання колода для вас. Це, що в нас там було? Дике невідоме таро. Дуже класні картинки там. Подивимося, що ж вам треба таке цікаве робити в лютому, щоб місяць пройшов для вас у ресурсі. Що вам треба робити, близнюки? Король Пентаклі – це фінансова стабільність. Бачите, як класно. Спробуйте проаналізувати доходи, чим ви займаєтесь, і подбати про розподілення. Пентаклі – це в нас матеріальний світ. Спробуйте створити стабільність і, можливо, розписати план, скільки це коштує, скільки грошей я трачу на, на їжу, чи відкладаю я гроші на подорож. Займіться своїми фінансами. Хтось, хто роботу шукає, по цій карті він знайде, притом може бути протеже. Ви будете протеже, вам допоможе людина земляної стихії. І завдяки цій людині ви знайдете. Може бути ще як порада, підіть, от подивіться просто на радість Пентаклі. Все темне, і тут от веселка. Яку радість вам приносять гроші? Взагалі ви їх що збираєте? Вони лежать, вам подобаються там один, нуль, два, три. Спробуйте зробити радість з того, що ви заробляєте. Чи купіть собі щось цікаве. Або скажіть, я буду зараз, ось у мене є конверти, туди буду гроші складати для якогось собі подарунка або подорожі. Тому займіться своїми фінансами. Близнюки, дякую вам велике, як завжди вдячна за ваш коментар, за підписку, за лайк. І якщо потрібна приватна консультація, звертайтесь. На все добре.